Транспортне сполучення неабияк важливе для мешканців Донеччини, адже через наближеність до лінії фронту та евакуацію чи закриття певних установ отримати певні послуги чи хоча б просто зустрітися з рідними стає ще тією задачею. Більшість людей чи не на постійній основі користуються поїздами та рейсовими автобусами, аби вирішувати ті чи інші проблеми. Хтось замовляє квитки через онлайн-сервіси, а для когось значно зручніше це зробити особисто. Так, для зручності людей днями у Мирнограді розпочала роботу місцева автостанція.
Ми відкрилися 23 квітня і працюємо за графіком з 7 ранку до 16:30 вечора. Автобуси у нас курсують за різними напрямками, тобто можна доїхати і до Дніпра, в іншу сторону, до Слов'янська. Можна, якщо треба пасажиру поїхати далі, можемо запропонувати інші рейси і до Одеси, і до Києва, і до Варшави, можливо, з пересадкою у Дніпрі.
Ціна на квиток залежить від обраного маршруту. Загалом від цін на інших станціях чи інтернет-платформах вони сильно не відрізняються.
Якщо до Дніпра, наприклад, є 520 гривень, є трішки більше, в іншу сторону до Костянтинівки можна доїхати за 200 гривень. Тобто пасажир прийде, дізнається ціну, якщо його влаштує, то ціни різні, купить квиточок і поїде по своєму напрямку. Можна придбати у касі, можна поставити бронь, пасажир прийде, бронь знімемо і продамо йому квиточок.
За словами пані Ольги, поки попит на автобусне сполучення невеликий.
Тільки відкрилися, і ми дуже сподіваємося, що будуть користуватися з попитом. Просто не всі ще знають про те, що ми відкрилися. Але вже перші пасажири у нас є, ми продаємо потихеньку квиточки.
Більше інформації щодо роботи автостанції чи бронювання квитків можна дізнатися за номерами телефону 050 477 03 51 або 050 477 04 49.